Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ось послухайте, є кабі, є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно ж це що? Машина. Ми на минулому занятті з вами розмовляли про машину. Про яку? Про вантажну машину. Вантажна машина перевозить вантажі. Вантажна машина їде по дорозі. У неї є кабіна, нагадую, кузов і колеса, які їдуть по дорозі. Ще у кабіні є кермо. Керує машиною водій. Це вантажний транспорт. Всі машини, які їздять по дорозі, називаються, відносяться до транспорту. І це ще транспорт, вам скажу, що це наземний, бо їздить по дорозі. А сьогодні давайте трошечки відпочинемо. Автобус їде швидко, в автобус швидко сіли. Колеса закрутили. Колеса закрутили. Ось так закрутили. Дальше. Кермо у руки взяли і швидко, швидко поїхали. Ось ми і приїхали. А тепер я хочу вам розповісти про автобус. Автобус теж у нас їздить по дорозі. Автобус – це теж транспорт, це наземний. Автобус перевозить людей, а люди, які знаходяться в автобусі, знаходяться, називаються пасажири, і транспорт називається пасажирський. Їздить по дорозі, це ще наземний транспорт. А коли, пішо, коли пасажири виходять з автобуса, вони стають пішоходами, бо йдуть, переходять дорогу, йдуть спеціальною доріжкою, тротуаром. Сьогодні ми з вами познайомилися ще з одним видом транспорту. Це пасажирський транспорт, це автобус. В автобусі є кабіна, є салон, є колеса. Автобус великий. Автобус перевозить пасажирів. Це пасажирський транспорт. А машина – вантажний транспорт. Ще одним словом ми все можемо назвати наземний транспорт. А люди, які їдуть в автобусі, називаються пасажири.
Всі, весь транспорт у нас їздить за правилами. Водії суворо дотримуються правил дорожнього руху, щоб не було ніякої біди, не було аварій і всі вчасно могли достатися туди, куди їм потрібно. Ви сьогодні молодці. Дякую вам, малята. До побачення!